Всім доброго дня! Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки, присвячений Дню незрячих, який всі святкували або відзначали, хто як, тринадцятого листопада. І сьогодні ви отримаєте надані Білоцерківською агропромисловою групою сир кисломолочний та масло вершкове. Тож гарного всім дня, і ми починаємо.
Щиро дякую агрофірмі за гарну гуманітарну допомогу. Дякую.
Доброго дня. Хочу вкотре подякувати. Зараз я отримала е, ну, маленький пайочок, ну, подаруночок, скажімо так, від Білоцерківської агропромгрупи. От, це необхідне нам дуже в такий ну, скрутний час. От, я дуже хвилююсь трошки. От, тому особливо для мене, ну, зараз в мене була нога переламана. І от творог, як кажуть, завжди потрібен, ну як кальцій там багато. От, тому я дуже щиро дякую, дуже вдячна. І
дякую спонсорам.
Дякую спонсорам за підтримку незрячим. Дякую.
Дякую агрофірмі за те, що нам, інвалідам по зору в місті Полтава, дають маленьку допомогу. Здоров'ячка вам, благополуччя, хай вас оберігає Бог.
Велика вам подяка, здоров'я, здоров'я, здоров'я і удачі.
Дуже дякую за такі подарунки для нас фірмі агропромислової Білоцерківської.
Я вдячна Богу і добрим людям, які є на світі, які нам допомагають нужденним. В общем, у цей тяжкий нас для, для наш час. Слава Господу!
Спонсорам за допомогу інвалідам.
Спонсорам, что они нам допомагають, и мы переселенцы, хоть такая помощь, но она ощутима. Дай Бог здоровья им.
Дякую агропромисловій компанії Білоцерківській за те, що не забуває в таку тяжку хвилину і про нас, інвалідів, і допомагають тим, чим може. Дуже велика подяка.
Дякуємо вам, Білоцерковку, що видають такі нам пайки. Хай їм Бог дає здоров'я, щастя і всього найкращого і в роботі.
Дякую вам большое за ці продукти.
Восемь пять.
Отримали від Білоцерківської агропромислового комплексу подарунки. Велике спасибі вам і всього найкращого.
Сьогодні я з особливою вдячністю хочу привітати директора приватного підприємства Білоцерківська агропромислова група Кордубан Оксану Анатоліївну. Оксана Анатоліївна, щира вам подяка від усіх інвалідів по зору Полтавщини за допомогу, які, яку ви змогли надати нам. Сподіваюсь, і на подальшу співпрацю, але все-таки розуміючи, що в такі часи не так легко займатися благодійністю або волонтерством, але ви знайшли можливість і приділили належну увагу саме цій категорії суспільства.